Миколі Сищику було сорок три роки. Він молодший серед п'ятьох братів, розповів Суспільному його старший брат Леонід. Каже, воювати пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення.
Відважитись піти захищати Україну – це не так легко. Він знайшов собі сили, пішов. Відважний, сміливий, завжди міг допомогти товаришу, побратиму, якщо це необхідно було. Після війни були плани, ми планували щось, тому що він, ми самі з села, там будиночок у нас залишився, хотілося там щось. Були плани, тепер вже не знаю як.
У Миколи Сищика залишилася дружина та троє дітей, двоє з яких неповнолітні, каже подруга родини Марія Рахімова.
Ми дуже спілкувалися, були дуже близькі. Гарний він був хлопець, дуже позитивний. М. Е, В нього троє діток, дуже любили діти. Він рідко вдома був, тому що працював водієм. Діти обожнювали, завжди з поцілунками проважали, з поцілунками зустрічали його.
Зі Львова на похорон рідного племінника приїхала Анна Павлик. Каже, за три місяці до загибелі бачилась із Миколою Сищиком.
Ми поїхали, його забрали з полігону, він у нас, у нас посидів, переночував, то ми його бачили останній раз. Все. Був дуже засмучений такий. І сказав моєму онукові, що якщо я туди поїду, якщо я попаду на передову, я вже звідти живий не вернусь. Знаєте, якесь чи передчуття якесь.
Микола Сищик служив в артилерії, загинув дев'ятнадцятого липня поблизу Покровська, розповіла начальниця відділу морально-психологічного забезпечення обласного Т Ц К та С П Анастасія Москвич. Волиняни на колінах проводжали захисника України. Зі слів Анастасії Москвич, воїна поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.